Архівний відділ Мукачівської міської ради працює у звичному режимі. Основними завданнями архівного відділу є забезпечення соціальних гарантій громадян у питаннях оформлення пенсій та збереження документів Національного архівного фонду, установ та організацій міста. З початку року видано двісті три архівні довідки про нарахування заробітної плати, підтвердження стажу роботи, архівних витягів із рішень виконавчого комітету та міської ради. Підготовлено пакет документів для схвалення експертно-перевірної комісії Державного архіву Закарпатської області, установ, джерел комплектування Національного архівного фонду. Це номенклатури справ окремих шкіл, це описи справ постійного зберігання, кадрових питань та акти на знищення документів виконавчого комітету за дві тисячі шістнадцятий — сімнадцятий роки. Управлінню пенсійного фонду надано доступ до переві-, здійснення перевірок виданих нами довідок. Всього з початку року <clears throat> виконано сорок дві такі перевірки. Днями у лютому місяці проведено екскурсію, е, сховищами архівного відділу для здобувачів освіти Вищого професійного технічного училища номер три міста Мукачево. Систематично проводиться обезпилення, ремонт та реставрація документів ліквідованих установ із кадрових питань. На виконання плану здійснення заходів щодо перевірки наявності руху документів Національного архівного фонду здійснено перевірку фонду номер триста дев'яносто шість «Фінансове управління Мукачівської міської ради». Всього за період тисяча дев'ятсот сорок шостого — дві тисячі дванадцятого року на обліку у архівному відділі перебуває тисяча двісті шістдесят шість справ. Всі справи в наявності, в розшуку немає.